Чоловік думав, що дуже гарно маскується і викручується на мої питання, чому вкотре у відрядження і де був так пізно. Я дивилася на нього і бачила, що він захоплений цією грою, наче хлопчик. Навіть не знаю, що саме його більше тішило – наявність іншої жінки чи приховування цього факту. Як кожна жінка, яка себе поважає, то я мала б піти геть з гордо піднятою головою. Але справа в тому, що я не мала куди йти. Все, що ми разом нажили за ці тридцять років, то була двокімнатна квартира, якщо її ділити, то не знати, чи мені залишиться і половина. Йти жити до дітей я не хотіла, а їхати до матері то взагалі було поза межами мого терпіння. І знаєте, якось так сумно стало. Ні, не від того, що в Петра інша, геть не від того. Ми давно чужі люди, чи не з першого дня спільного життя, адже вибирала я його не для себе, а для того, аби вгодити батькам з таким завидним нареченим. Стало сумно від того, що мама мене готувала до заміжжя з самого малку. Казала, що в цьому раю я матиму все, чого моя душа забажає, варто лише слідувати правилам, яким вона мене навчила. А тепер вийшло, що наш рай – то двокімнатна квартира в не найкращому районі міста, за яку треба ще добряче вовтузитися. Мій чоловік ніякий не начальник, звичайний собі сантехнік на звичайній фірмі. Думаю, що й його молодиця теж не красуня з подіуму. Це вже точно ні, а от колись у нього були гарні інші жінки, так гордо переді мною ходили, всім своїм видом натякаючи, що ось я така серцеїдка, яка здатна помахати пальчиком, і вже табун навколо. А мені й тоді не було неприємно, адже чоловік на практиці виявився таким собі, хоч я мала вислуховувати його лекції, як він хоче приходити додому і як його мають зустрічати, наварено, тихо і чисто. Я це й робила, дітей любила, в них мала те, що мала б мати в шлюбі, безумовну любов. І ось так я роки промарнувала в цьому раю, навіть не маючи часу за готуванням зрозуміти, де ж те щастя, коли воно настане, бо його нема і нема. А далі майнула думка, що в таку гарну гру можна грати удвох. Нічого серйозного, бо ж які мої роки, але чоловічими парфумами можна набризкатися в будь-якому магазині косметики. Попросила в сина гроші на санаторій. Знаю, що жінка була проти, але я сказала: скиньтеся з сестрою, мені треба відпочити і запам'ятати свої п'ятдесят п'ять. Це не така вже й велика сума, і пройшли вже ті часи, любий, коли ти мамі дарував квіти, а я від радості сяяла.
Поїхала, відпочила, бачила в тих жінках те саме в погляді, що й у себе. Що робити, коли вже немає сміливості на рішучі кроки? Одна навіть була з нашого міста, тому вирішили продовжувати нашу дружбу і тут. Ходимо по магазинах секонд-хенду в пошуках скарбів. Як каже Анна, ти собі не уявляєш, які тут речі можна купити за копійки. Та подивися, які ціни. Так, це вони просто здогадалися, що це брендові речі, але ти дивися трохи в іншу сторону. І чим менше я сиділа вдома, тим частіше там почав сидіти мій чоловік. Спина його прихопила, уявляєте? Ні сісти, ні встати, кличе мене за кожну дрібницю. Так і хочеться спитати, а ті всі де, яким ти так щедро роздавав себе, чого вони не прийдуть до тебе помогти, а я маю? Тому роблю необхідне і не більше того. Ти щось змінилася, колись ти така не була. Втомилася просто за копійки працювати, кажу йому. То звільняйся, відповів чоловік. Я про це думаю, як тільки знайду іншу роботу. Анна покликала мене за кордон, і я погодилася. Поїхала на рік і дуже добре заробила. Я вмію доглядати за людьми, це вже точно. Мене навіть рекомендували ще одній родині, бо моєї сеньори не стало. Приїхала, а Петро якось так різко зістарівся, я його не впізнавала. Він у мене був таким чоловіком в тілі завжди, а тут геть подався. В очі мені зазирає з такою ласкою, мовляв, чи я вже назавжди приїхала? Ні, не назавжди, зуби полікую і назад, а ти вже якось тут без мене справишся, підморгнула я йому. Немає в його очах радості, а в мене й досі нема сміливості це все завершити. Ще немає фінансової подушки, напевно. Не можу пояснити, чому я гордо не йду геть. Що зі мною таке? Як ви гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.